Мої вітання, шановні телеглядачі. Середа – це вже екватор робочого тижня. Наша команда підготувала для вас найцікавіше життя міста та області. двісті еф пі ві-дронів та п'ять Matrice чотири Т передали спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан». Всеукраїнську виставку «Церковний рашизм» презентували у Вінниці. Надзвичайну снігову скульптуру коня створив військовослужбовець у Гайсині. двісті еф пі ві-дронів та п'ять Matrice чотири Т передали спецпідрозділу «Артан» для більш ефективного виконання бойових завдань на передовій. Вінницька громада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб продовжують підтримувати сили оборони. Захисники будуть використовувати еф пі ві-дрони для ураження живої сили противника, його техніки та позицій, а оснащені тепловізійною камерою Matrice чотири Т для цілодобової розвідки.
Дуже ну, ну, необхідне, та тим більше зараз вже от війна ну, ну, змінилася, і ми, ми робимо акцент це в основному на дрони, F P V, і дрони та такі от на, на мавіки. І, звісно, це така зброя, яка, ну, без неї зараз практично от неможливо.
Від початку повномасштабного вторгнення Вінницька громада спрямувала на допомогу війську понад три мільярда гривень, з них понад один мільярд упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми на постійній основі допомагаємо саме цьому підрозділу. Він виконує достатньо важливі, серйозні завдання з початку повномасштабного вторгнення на різних ділянках фронту. В першу чергу я хотів би подякувати вам від імені нашого міжрегіонального гуманітарного штабу, від Вінницької територіальної громади, від депутатського корпусу. Подякувати вам за вашу мужність, за ваш героїзм.
За дев'ятнадцять місяців полону мав лише одну мрію – обійняти рідних і знати, що вони у безпеці. Владислав Денисюк – прикордонник, який, попри жорстокі знущання та тортури російських окупантів, зміг зберегти силу духу і після полону повернутись на службу. Владислав у своєму рідному загоні тепер інструктор і допомагає новобранцям підготуватись до служби у війську.
Нас утримували, мене привезли з побратимами в якийсь так званий концлагерь. Е, Це було десь кілометрів вісімдесят від е, українського кордону. Там був е, лагерь, е, ну, ограждений забором, тимчасовим, колючкою. Палатки такі були, ну, брезентові ці.
І там стосовно палаточний городок, все під наглядом охорони.
Владислав пригадує той день, коли його з п'ятьма побратимами російські окупанти взяли в полон. З двадцять третього року прикордонник двадцять четвертого загону проходив службу у бойовому підрозділі, а до війська вступив ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, працював кінологом. Під час Великої війни на Донеччині був оператором протитанкового ракетного комплексу і саме там потрапив у полон.
Ну, стосовно там вони роблять, що вони забажають, б'ють руками, ногами, електрошокерами, дубінками. Ми знали вже по часу, ну, так як ми не володіли взагалі ніякою інформацією стосовно скільки годин, скільки всього, ми якось по, по сонцю вичисляли, так як я вже навчився, я точне время знав.
Життя Владислава, як і тисяч українських захисників, які пройшли через полон, це історія незламності та сили духу. Молодий прикордонник зізнається, попри жорсткі катування та важкі умови, він заприсягнувся не зламатися та триматися заради рідних.
Тримало те, що я був два рази за весь період получив лист від своїх рідних і близьких. Це було дуже неочікувано, це вже пройшло дев'ять місяців після того, як я потрапив в полон. Бачу конвертик, нам нічого не обозначено. Потім, коли я вже його перевернув, я побачив, що там Укрпошта наша, і то конверт військовополоненому, і я зразу бачу, від кого і кому, я зразу впізнаю, бо я добре знаю мого батька почерк.
Після обміну Владислав повернувся до служби у рідний двадцять четвертий загін. Там він інструктор та готує новобранців, ділячись своїм досвідом.
Ціль! Цілимося, цілимося. Вибираємо ціль.
шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Владислава та ще двісті п'ять українських військових звільнили під час одного з найбільших обмінів. Прикордонник прагне, аби всі його побратими повернулись додому, як і вірить в незламність українських захисників та нашу перемогу. Ірина Мазур, телеканал «Вінниччина».
Всеукраїнську виставку «Церковний рашизм» презентували у Вінниці. У експозиції автори і історики показали, як Російська православна церква стала потужним інструментом в руках ворожої пропаганди. Ер Пе Це від початку війни за незалежність України відстоювала позицію агресора, виправдовуючи насилля і називаючи воєнні злочини священною війною за збереження так званого «руського міра». Замість того, щоб закликати до християнських цінностей і засудити війну, російське духовенство активно пропагувало мілітаризацію російського суспільства. На банерах показано співпрацю очільників Російської православної церкви з радянськими каральними органами, їхню підтримку злочинів російського агресора проти українського народу і знищення православних храмів та священиків, які виступали проти окупації України.
Про злочини, про ідеологію, про виправдання цієї агресії. Власне, ця виставка розповідає і намагається донести до якомога ширшого кола нашого суспільства.
Виставку «Церковний рашизм» організували перший міжрегіональний територіальний відділ Українського інституту національної пам'яті спільно з музеєм Вінниці. І експонуватиметься вона у вежі Артинова до кінця січня.
Відвідувачі виставки можуть переконатися, як це відбувається на прикладі, на жаль, нашому прикладі, як це, як інформаційна зброя стає зброєю проти ну, от, духовних осередків нашої країни.
Величезну скульптуру коня виліпив зі снігу військовослужбовець Олександр Нечипуренко у Гайсині. Олександр паралельно зі службою у Збройних силах України займається мистецтвом. Він художник, скульптор і волонтер. До дві тисячі чотирнадцятого року військовий професійно займався скульптурою та мототюнінгом, створював рекламні вивіски та арт-об'єкти. Роботи Олександра – це композиції «Я люблю Гайсин» та «Я люблю Вінницю». Місцеві побратими знають його за позивним «Художник». Ідея зліпити снігового коня виникла спонтанно під час прибирання снігу у дворі. З нами на зв'язку Олександр Нечипуренко, військовослужбовець. Мої вітання.
Доброго дня всім.
Скільки часу пішло на роботу і що було найскладнішим у процесі?
Ну, часу взагалі-то небагато, просто е, е, все склалось дуже швидко і спонтанно. Велика купа снігу почала набирати свої розміри, і виникла ідея створити символа року коня. От. Е, і десь приблизно година, дві, три, чотири займало це все на виготовлення його. Під час створення якісь ідеї виникали, там гриву зробити, ще там щось, і очі промалювати, прописати, ну так, виріз, вирі-, вирізати зі снігу. Ну так вона створювалася. Година, дві, три.
Вас у Гайсині знають за багатьма арт-об'єктами, і не тільки в Гайсині, а й по всій Вінниччині. Яку з робіт вважаєте особливою для себе?
Та їх особливих нема. Вони для мене всі особливі, тому що на певний період вони всі були виготовлені, виготовлені з душею, от, виготовлені для чогось, для когось, для, в принципі, щоб радували око людей.
Часу знаходите можливість займатися мистецтвом під час служби?
Мистецтво, ну, небагато часу. Зовсім мало часу для мистецтва, але все ж таки знаходимо час, знаходжу. Для того є час відпочинку якогось між е, нарядами. От, якийсь вихідний, то завжди використовую цей час, щоб щось створити або намалювати, або вирізати. Десь якось так.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Вам дякую. Вам.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Олександр Нечипуренко, військовослужбовець. Офіс туризму Вінниці презентує новий екскурсійний тур в гостях у Леонтовича та музично-історичний захід про історію створення «Щедрика», який присвятили пам'яті композитора Миколи Леонтовича. Вінничани та гості міста під час цього туру дізнаються про творчість митця та його внесок у розвиток української музики. Більше розповість Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультаційних і туристичних послуг Офісу туризму Вінниці. Мої вітання.
Вітаю вас також.
Коли і де розпочинається тур, які локації він охоплює і скільки часу триватиме кожна зупинка?
А, ну, тур у гостях у Леонтовича стартує двадцять четвертого січня. А старт у нас зазвичай це навпроти автовокзалу центрального, Київська вісім, в карманчику, скажімо так. А, о, триває він один день, і протягом цього туру ми заїжджаємо у три місця. Це Немирів, це Тульчин та село Марківка. У Немирові ми оглянемо пам'ятник Леонтовичу, також ще заїдемо в Палац Щербатової, такий мікробонус до ці-, до цього туру. У Тульчині ми відвідаємо арт-квартал Леонтовича, пам'ятник мелодії Щедрика, а також музей садибу. Ну і наостанок у селі Марківка прогуляємося музеєм Миколи Леонтовича та відвідаємо могилу композитора.
Як обирали маршрут туру і що було головним критерієм для включення тих чи інших локацій?
Ну, маршрут формувався з урахуванням сезонності та особливостей січня, адже зараз важливо, щоб це маршрут був і доступний у зимовий період, тому і обирали можливий, ну, скажімо так, безпечний і змістовний, щоб досвід екскурсанти отримали. Ну і, звичайно, окремим важливим принципом було те, що ідея саме січень асоціюється з такою постаттю, як Леонтовича. Адже саме січень об'єднує те, що зараз ми говоримо про різдвяний цикл, про колядки, ну і безпосередньо про Щедрика, про мелодію, яка прославила Миколу Леонтовича і стала символом української зими у всьому світі. Тому і ми і обрали такі локації, які пов'язані саме з музичною спадщиною та різдвяними традиціями.
Пані Ірино, чим особливий музично-історичний захід про Щедрик та які особливі моменти або історії зможуть дізнатись відвідувачі?
Ми вперше у приміщенні туристичного хабу «Візіт Вінниця» робимо такий захід музично-історичний, саме з новою нашою мисткинею Анастасією Покладською. Це була саме її ідея, яка й долучилася до нашого такого концепту «Січень з Леонтовичем». Це буде захід, який буде поділений на дві частини. Це буде і теоретична, і практична частина. Під час теоретичної частини ми дізнаємося про життя Миколи Леонтовича, якісь його особливості біографії, познайомимося саме з історією тріумфу мелодії Щедрика, ну і не тільки Щедрика, ми ж розуміємо, що Леонтович не тільки в добірку своєму мав одну лише композицію. Розглянемо в контексті, яка роль відіграла Українська республіканська капела. От, і як саме культурна місія зіграла в становленні, напевно, цієї української ідентичності. А вже в другій частині ми поговоримо, вже буде більш як практичне заняття, ми послухаємо самі композиції, послухаємо різні варіації, як і українською мовою, так і англійською мовою, потім різні типи виконання, різну мелодію, яка є як, як мелодія, так як і текст, а також і виконання, таке як і хорове, і акапелло.
Дякуємо вам за цікаві і пізнавальні заходи і за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультаційних і туристичних послуг Офісу туризму Вінниці, була з нами на зв'язку. А це були, власне, всі новини, які підготувала команда телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що залишаєтесь з нами, бережіть себе та своїх рідних. А ми дякуємо усім, хто наближає нашу спільну перемогу.